Спонсор показу. Історія у пляшці.
Пожежа на горищі житлової будівлі виникла у Підгайцях. В результаті цього знищено речі домашнього вжитку та пошкоджено облицювання димоходу на площі 2 квадратних метрів. Причина виникнення пожежі та її матеріальні збитки встановлюють фахівці. Впродовж кількох днів працівники поліції Тернополя встановлювали місце перебування двох чоловіків, причетних до крадіжки на території благодійного фонду «Карітас». На території організації близько опівдня зайшло двоє невідомих. Чоловіки переконалися, що їх ніхто не бачить, і проникли до одного із наметів, в якому зберігалася гуманітарна допомога. Зловмисники взяли звідти три коробки і почали тікати. Саме в цей момент їх помітив працівник фонду та викликав поліцію. За словами потерпілих, злодії взяли 8 упаковок з памперсами та засоби гігієни для людей з обмеженими можливостями. Крадіїв розшукали. Обоє у скоєному зізналися. Чужі речі повернули власникам. На Тернопільщині чоловік пропонував поліцейському хабаря. 23-річного водія автомобіля «Ланос» інспектори зупинили за порушення правил дорожнього руху. Вже під час спілкування вони помітили, що водій не тверезий. Аби уникнути відповідальності, кермувальник запропонував патрульним $500. Слідчо-оперативна група зафіксувала факт неправомірної вигоди.
До Тернопільського районного управління поліції надійшло повідомлення від приватного підприємця про те, що невідома особа розмалювала фасад будівлі. Правоохоронці обстежили територію та виявили, що ідентичні написи нанесені на стіни інших будинків, під'їздів, парканів. З'ясувалося, творчість незнайомця – це адреса телеграм-каналу, який займається збутом наркотичних речовин.
Проведеними заходами нами було встановлено, що невідомим чоловіком, який наносить графіті на фасадах будівель та будинків, являється житель обласного центру 1984 року народження. Також нами було встановлено причетність даного громадянина до подібних фактів, які відбулися по вулиці Руська та по вулиці Шашкевича.
Дільничні склали на чоловіка адміністративний протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також зловмисником зацікавилися оперативники підрозділу поліції з протидії наркозлочинності, адже чоловік може бути причетний до реалізації наркотичних речовин. Правоохоронці звертаються до жителів області повідомляти на лінію 102, якщо на фасадах будинків, гаражних приміщень, огорожах ви помітили якісь написи чи малюнки. Таким чином рекламують свій товар торговці наркотиками.
Спонсор показу. Історія у пляшці.